Всем привет, мои дорогие друзья, с вами я, Артем, и...
Нікіта.
Да, це Никита. Ребятки, ми проходимо іспитання друг друга. Реб- Готовий, Никита?
Да.
Ось мої іспитання, ось у Нікіти, ну, Нікіта проходить зразу мої. Нікіта, виживання, пам. Виживання треба, тут виживання треба включати.
Да я
І, і удали все нафіг із свого інвентаря, пожалуйста.
удалив.
Все, ось, ви бачите. А, і я виживання, і зараз я включу. Зараз, Нікіта, я собі включу творчий мир. Не бий мене. М. Творчий. Все, в тебе виживання, да? Все. Нікіта, тут тобі треба е, построїть, построїть тобі тут треба е, ендер-портал. Давай, все, проходь. Добувай дерево, ламай все, кроме стен, факелов, дверей. В следующее испытание тобі поки що нельзя.
Йо. А як я тобі построю його?
А тут, а, зака... тут треба знаходити ресурси тобі все. Ну тобі оці стіни, оці ламати нельзя. Оці стіни. Все можна ламати, кроме землі, стін, ну, дверей і лампочок оцих. А, да, если...
Оце я можу ламати?
Що? Що? Да, все можеш ламати, кроме лампочок. Ось обсидіан тобі вже є, це тобі на дальнейше. Тобі... О, ось о, кремінь, ти вже построїш точно собі цей е, зажигалку. Давай, раз прокачуйся, там дерево ламай, кірку, камінь.
А як я алмаз добуду, Артем, щоб добути цю штуку?
Нікіта, просто добувай яка. Ну, прокачуйся, ти тупо. Ти до... Короче, давай, я тобі нічого не буду підказувати, якщо ти щось хоча б заруїниш, все, ти автоматично проіграв. Вот, ребятки, мы построили по три испытания. Да, Никита, чи ти сколько построил?
Два.
А, ты два построил? Ой, я теж случайно ударил.
Угу.
Ну, Никита, проверим твою удачу. Если сейчас выпадає... Если сейчас выпадає за цього одного яєчка курочка, то... Е, то... То, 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 то що буде? То... М... Ладно, я не придумав, що, так що давай просто сейчас. А ну-ка, ребятки, е, став... пишемо в коментах зараз, на счет три розбивається яйце, і пишемо в коментах, чи, чи р- буде тут цыпленок, чи ні. Раз, два, три.
Так дивись, стіни яїць виб'ю.
Ні. Нет, не вибив. О! Я виноват.
Ой, вибив.
Давай, давай, прокачуйся, Никита. Давай, давай, прокачуйся. Тебе тут, якщо що, все ж ограничене тут аж.
<clears throat> І, ребятки, вопросик дня. Никита, який вопросик? Ой, вопросик дня. О, я придумав.
Знаю.
Ти, ти не хочеш задати?
Ні.
Ні? Тоді я задаю. Ребятки, <coughs> ой, ребятки, напишіть в комментариях, проходили ли ви Майнкрафт хоть раз. Если да, то сколько раз, если нет, то ну. Ну це нічого, если ти оце сломав, то це нічого. Молодець. І сколько раз ви проходили? Я проходив три рази. Е, Два рази з Назаром і один раз з Назаром і ще од- з одним там типом. Давай, Нікіта, прокачуйся.
А мені треба пройти його или просто построїти?
Ні, тобі треба построїть портал в ад і поджечь його.
Всього лиш в ад.
Ну да. Ну просто <laughs> пройти його я ще не додумався як.
Я думав, Ендермір.
Да ні, це було б дуже і дуже довго. Це б тобі блейзи там вибивати. Ну, короче, нафіг воно тобі надо.
А де уголь?
А зачем тобі уголь?
Щоб переплавити.
Ну, курицю вкинь в печку, ось і переплавляй.
Ну все, Артем, мінус бали тобі за це.
А чого? Так а, а дерево нельзя переплавлять? Ні, це, ну, це Нікіта.
Це дуже довго.
Так це бир-бир потапім. Да ні, воно однаково, що дерево, що уголь.
М-м.
Ні, по, шо- по скорості ні, а по там, типа, бир-бир потапім, то бер. Куди в мене одна штучка обсидіана, тю? Фух, ну що, Нікіта? Як успіхи? Як ти думаєш, за скільки ти мої іспитання пройдеш? Уже п'ять минут тридцять секунд. Ми- Ну, давай п'ять минут, аж тридцять секунд перших ми там привітались, там так далі. Нікіта, ти тут?
Тут.
Понял, молодець. Так. Ну що, получається?
Ти не бачиш.
Ні, я не бачу. Ти так, ну, сколько в тебе вже цих? Так, ну я обсидиан рассчитал, ну вроде бы тут шесть, тут семь, тут восемь, девять, десять. Да вроде бы ж да, получилось правильно все.
Ой, я случайно, сорі. А ти що, кам'яною кіркою добуваєш?
Подожди.
Ну, придурок. <laughs> Ти дебіл.
Я перепутав, я забув взяти цю.
Ну давай, я... Ти два алмази, да, добув там?
Да.
Ну куди ти дальше рубиш кам'яною кіркою? Ну візьми ж хоч дальше ж тепер же ж. Молодець, я тобі там поставив на твій. Не, ну ти, конечно, ну видно, що ти Нікіта. Настоящий Нікіта. Ну, і де ще один алмазик.
А де ще один?
Ну, ф, надо найти. Нікіта нашов алмазик. Да, все, значить, я все ідеально посчитав, та ти ж імба. А сколько в тебе? Подожди.
Багато, Артем.
І, ребятки, пишіть в коментарях, що вам дужче нравится. Постройки, паркур, як... м, постройки, е, там карти паркур, чи отакі інтересні друг другу постройки. Ну, типа, де ми строїмо іспитання друг другу. Чи вообще карти там прятки. Втрьох можна пряточки записати, да, з Назаром, з Нікітою і зо мною. Що тобі, Нікіта, дужче б хотілося б і нравится?
Оцю штуку.
Що?
Оцю штуку строїть і проходить іспитання.
А, строить і проходить іспитання? Ну,
Та ти за Комарова не бий.
понял. Ну, короче, йому, якщо що, дужче, він сказав, нравится це строить і іспитання друг другу. Так. Так, Нікіта, не, не майся фігньою. Давай. Не, Нікіта, викинь. А, так тобі там і так ф- фатить. Ну ладно, пофіг. <laughs> Як йому довго обсидіан добувати. Хух. Що? Нічого. Так, ребятки, ребятки, ребятки. Що вам ще снять, пишіть в коментах. А поки що Нікіта вже добуває, який це в нього? П'ятий, вроде бы, обсидіан. Так, кремінь він вибив. Да. Отак. Ну, я, ребятки, думаю, що Нікіта пройде мої іспитання за Ну, дивіться, зараз дев'ята минута ролику, плюс п'ятнадцять секунд ми десь з вами там привіталися, така всяка фігня. Я думаю, він на двадцятій минуті вже пройде. Він щас следующее іспитання, воно буде легке, ну, якби я трошки більше його построїв, то воно було б тяжелее би, конечно.
Блін, я упав.
А нафіга ти три блока тут построїв?
Ой. Артем.
Да.
Короче, я буду проходити без мікрофона поки що.
Окей.
Сейчас виключу його быстро.
Хорошо. Окей, так, у Никиты проблемки маленькие, ну, він, если что, нас чує, і все в нього хорошо должно быть. Так. Все, Никита прошел. Так, Никита, м, вот тут выкинь мне все вещи. Да, да, вот туда. Никита, м, Никита, Никита, бла-бла-бла. Никита, попрыгай, если ты меня чуєш. Все, дивися, Нікіта, запомни оцю постройку, з- вибери собі оці блоки, бери ц- собі ці блоки, бери собі ці блоки, стой, бери ці блоки. Отут постой, в тебе є десять секунд запомнить постройку оцю, поняв? І построїть її точ-точ, но в тебе не ограничене время строїть її. Но коли ти вже, поняв, коли, Нікіта, ти перестанеш дивитися на неї і зайдеш ось сюди, дивись. І коли ти перестанеш на неї дивитися, ти вже не можеш строїти тоді. Поняв? Все. Давай, поки дивися. Запоминай там Т, Т, Т. Ну, я мог ще сложнее построить. Там хлопці. Давай, все, Никита, давай, строй. А в тебе є, якщо ти поставиш якихось два блока любых неправильно, це все одно ми тобі не можеш дивитися нет, уже не можеш дивитися нет. Якщо ти поставиш два любых блока неправильно, два хоча б, то тоді ми тобі пропускаємо. Три блока неправильно, це вже все, ти проіграв. Типа, ну тобі заново треба перестраювати її. А, я тобі забувся, чуєш, Нікіта, я тобі забувся іще. Отак. Це. Так. <coughs> Угу. Угу. Так, ну поки що. Поки що ви, ребятки, все бачите. Нельзя дивитися сюди. <laughs> Нікіта забувся, як пос... Ти хочеш заново подивитися? Ні? Окей. Нікіта забувається вже, у Нікіти погана пам'ять. Ну пофіг, не ламай, пофіг, Нікіта, не ламай. Ну пофіг на нього. Если хочеш ще раз подивитися заново, ти все ламаєш і заново дивишся. Если хочеш це зробити. Угу. Угу. Ну, поки що. Поки що я нічого не можу сказати. Що? Нагору як ставить блоки? Ну, под себе, под себе стройся і все. А, ти хочеш заново подивитися? Окей. Дивися заново. Запоминаю все. <laughs> Нікіта питається все запомнить. Все, готовий? Все, давай, пошов. Удачі. Нікіта строїть спідраном, поки він все не забув. Так, ну, він починає бодро. Ради нього цыпленка. Ми не вибиваємо, ну пофіг. Ой, хорошо. Ну поки що хорошо начав. Да, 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 це стройся, да, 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 це, це правильно. Нікіта забувся. Все, це от твій остаточний е, це, типа, все, да? Е, ну, тепер свіряйся сам. Так, дивимося, ребятки. Все правильно, Никита, все правильно. Ложи сюда вещи. Ложи сюда вещи. І, Нікіта, слухай тепер уважно. Слухай тепер уважно. Тобі треба знайти тут проход в следующий раунд. Ну, просто тобі щось або нажать, або ще щось. Е, так, я таке осуждаю. Просто тобі або щось нажать, або щось ще <laughs> треба. Нікіта, що там таке? Або щось нажать, або щось е, там кудись пройти, або ще щось там. Ну, ш- понятно, зразу же, понятно. І тут, Нікіта, подарок.
Все, Нікіта. Тепер твоє проходимо. Все. За, п'ят... За п'ятнадцять минут ти пройшов. Хух, так. Так. Сейчас я включаю выживание. Сейчас я скидываю все, все вещи. Все. Креатив Никите надо. Так. Сейчас. Все, Никита, можешь делать себе креатив. Какие у Никиты красивые двери. Все, и ты? Так, ідем. Oh my gosh, ну як це неожиданно, это же паркур. Так. Я думав, цей ролик буде подольше. Но мені кажеться, іспитання Нікіти це буде така заноза в одному місці. Ну, паркур то ще ладно. В попе. Да? Нет, нет. Хух. Так, перше іспитання пройдено. Оце, Нікіта, ось іди сюди. Ось іди сюди. Так, Нікіта поки що стоїть А Ф К. Ребятки, оце мінус. Нікіта, йди сюди. Оце мінус оцих дверей, бачу, воно ось підсвічується. Ось, бач, підсвічується і видно, що це двері. Так. І ось опять ось подсві... Ой, ось, ось підсвічується, воно ви- ось підсвічується і ось. Так, мені кажеться, ну давай по порядку підемо. Так, куди, куди, куди? Так. Тут нічого нема. Ну, мені кажеться, там. Ні, я туди не хочу. Там вона безконечна, вона там ніфіга. Сюди надо. Никита, мені на оту вишку надо? Нет, значит, не надо. Ой, господи, так. Погнали. Це невидимі блоки, да? А, це, це, це...
Це дзеркальна фігня. Блін. Нікіта, тепни мене до себе. Пам. А дальше куда? Так, ребятки, ну це невидимі блоки, це дуже тяжело. Так, ось о тупик. Ось о теж тупик. Тут реально ось о тупик. Так, давайте ось о. Тут тупик. Ну, туда только. А, воно ж дзерк... Єма, це мені йти тут так довго? А, о, табличку я, кстати, не замітив. Направо. Єма, я геній. Ладно, будемо йти отак. А, я ж на шифту, пофіг. О, тут теж щось якась фігня. Стой, я, я просто не понимаю з цими невидимыми блоками. Все. Тепер ми йдемо. О! Ребятки, я, короче, це буде дуже довго. Так що ми просто біжимо. Да, ребятки. Опа, Никита поставив бар'єр. Да. Блін. Ну фу, як я ненавижу ці бар'єри. Никита, тепай. Я вообще йду? Да. Угу. Мені просто прямо йти, чи тут десь буде по-любому якась фігня? Просто прямо? Не, ну ты, конечно, маленький урод. Не, ну це, кон- не, ну бар'єри це така фігня, фігня. Тепай мене, Нікіта. Я ж не впав, ні?
Я на ці бар'єри, конечно, ненавижу. Предатель, предатель, я так.
Можеш прямо, тут нічого нема.
Що ж, о, Никита микрофон включив, що?
Можеш іти прямо, тут нічого нема.
Типа там всякие, хорошо. Все, я просто біжу. Не, ну ты офигел.
Так ти криво біжиш.
Да хіба? Ну тепни мене в конець, якщо так. Ну ладно, давай, не, так не чесно, так що давай, откуда йде я здох, там я і... Там я і бив потопив. Ну ось, дивися, я ось біжу рівно, ось. Ось то я так. А тут я вже хочу на шифтику бути. Не йди.
Дебіл.
Я хочу туди.
Я ж сказав, не йди.
А, це типа зеркальна фігня?
Я промазав.
Нікіта, ну і ти не попав. Ну я, то есть, не попав. Так, ребятки, двадцять три минути. Я даже і недовго проходжу. Ну, Нікіта якісь такі іспитання дуже ізічні.
Я бачу.
Це... Ух, ё-моё. Нікіта, я ж це не пройду.
Не в оцю сторону. В, в оцю. В оцю.
Таке це, це невозможно пройти. Ти що, гониш?
Я це проходив.
Ні, це возможно, ну це тупо буде, ребята, минут, ш- ну. Дивіться, засікайте, зараз двадцять три минути п'ятдесят секунд ми знімаємо цей ролик.
Стой! Стой!
Що? Давайте я попробую задом, а так. Хух.
Ну, я ще опять мікрофон включу.
Окей.
Хух. Да блин, на последних три, трех блоках упасти. Ну це, конечно, хона, хона. Це, конечно, х- О, все, отлично, спаунпоинт тут есть. Да блин. Ребята, я вам кажу, це буде дуже довго. Я вам отвечаю. Просто. Фух. Так, ребятки. Еще обязательно. Це можна даже писати, це можна, если ви не хочете ставити лайк, просто пишіть: "Никита, не строй больше в своей жизни барьеры мені, Артему".
<laughs> Артем, ти щас бачиш?
Це про... Що? Кого?
А, не бачиш, коли я бар'єри в руку беру?
Бачу, ось в тебе така, типа, красна.
Ні, отут.
Ну, в тебе в руці зараз бар'єр, я бачу.
Да. І все, ніде більше не бачиш?
Ні.
Ладно, проходь. Ну, ось дивись, що тут сложного. Отак береш і. Опа. Ой.
Угу.
Ну ось дивись, дивись, дивись. Так ти просто береш і оп. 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 Все, ти виграв. Блять, упав.
І зараз там табличка "Вертайся назад".
Блін.
Ти виграв. Осуждаю.
Все.
Все, ребятки, дай мені, Никита, я сам собі візьму креатив.
А тепер дивись, що було б, якщо ти пішов би вон цьому все.
О, да, кстати, стой, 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 стой. Не надо казати, що там було б, я хочу подивитися реально, що там було б. Та куди тут іти? Так, ребятки, помните, я пішов туди вниз, а можна ще ж було піднятися вгору, туди на ту башеньку. Я хочу піднятися зараз і подивитися. Та я вже тут, Нікіта. Погнали, подивимося, що там було б. Ну, ти по-любому знаєш і так, а я нет.
Я опять мікро виключу.
Надовго? Окей. Так, а я... по- Опа! Ага, окей. Короче, ребятки, я не хочу це проходити, я хочу просто подивитися. І... Осуждаю, осуждаю. Короче, тут написано, я проіграв, осуждаю. Р- Нікіта, ребятки, оце не мої е, Мої. м, Нікіта, ко мне. Мої оцінюємо іспитання і оцінюємо Нікіті іспитання. По-моєму, ну, мені чогось мені було краще мої, то що у мене було якісь разнообразие, а у Нікіти тупо невидимі блоки були. Ну, і всяке таке, типу, мені якось понравилось дужче мої. Ну, ребятки, ку- кому як. Нікіта, тобі чиї понравилось? Твої, якщо твої підпр... підпригни один раз, якщо мої, то два рази. Ну, по-чесному. Мої? Ну, окей. Мої? Ах ты маленький урод. Все, Никита, на Никита, ну не надо. Ну, во время, не во время ролика, Никита. Все, Никита, ко мне, иди прощаться будем. Та йди нафіг. Иди оно в ад телепортнись. Все, Никита, иди будем прощаться. Все, ребятки. Пишем в комментах вопросик дня, сколько раз вы проходили Майнкрафт. И Никита. Всем, ребятки, ролик подошел к концу.
Що?
Всем удачи. С вами был я, Артем, с вами был кто?
Нікіта.
С вами был Никита. Никита просто Леонардо да Винчи. Все, с вами был я, Артем, с вами был Никита. Всем удачки, всем покедова.